Друзі, усім привіт! Дуже рада вас бачити у себе на каналі. Сьогодні у нас буде тренування з резинкою на сідниці. Але перед цим хочу анонсувати свій авторський курс Full Body, котрий ви можете придбати у мене на сайті. Перша вправа – це хода в сторони з резинкою над колінами. Надягаємо резинки над колінами та рухаємось вліво та вправо. Коліна направляємо в сторону. Акцентний рух у нас на п'ятах. Робимо таких 20 повторень. 7, 8, 9, 10, ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трошки розігріли вже наші сідниці. Для наступної вправи нам буде потрібен стілець, за котрий ми будемо трошки притримуватись. Опираємось о стілець, плече знаходиться над кистю і робимо мах вгору. В колінах ноги трошки призігнуті. Робимо по 20 повторень на кожну із сторін. 8, 9, 10, 1, 2, і ще 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Після цього знімаємо резинку, вона вже нам не потрібна, та робимо присідання на стілець. Висуваємо допоміжну ніжку вперед, але на неї не опираємось. Звертаємо увагу на те, що коліно над п'яточкою опірної ноги, п'яточкою штовхаємось, прямий кут у коліні. 10 повторень на кожну із сторін. Повинна відчуватися сідниця та задня поверхня стегна. 3, 4, 5, 5, 6, прес у напрузі, 7, 8, 9, 10. Змінюємо ніжку.
3, 2, 1, go!
1, п'яточкою штовхаємось, прес у напрузі, 2, 3. На допоміжну ніжку не опираємось. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трошки відпочиваємо та робимо наступну вправу. Це у нас ластівка. Опіра на п'яточку, руки висуваємо вперед, вводимо таз назад. Опора на п'яту, прес у напрузі, виводимо корпус трошки вперед. Повинна відчуватися сідниця, коли ви вирівнюєте корпус. Вдих, видих, вдих, видих. 15 повторень. 4, 5, 6, 7, 8, прес у напрузі, 9, 10, 1, 2, 3, 4, ще 1, 5. Міняємо ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 5, 5, 4, 3, 2, ще 1. Наступна вправа із використанням резинки, сідничний міст із розведенням колін. Лягаємо на килимок, підіймаємо сідницю вгору, розводимо коліна та лягаємо у зворотньому порядку. Поперек, потім сідниця. Підкручуємо сідницю, розводимо коліна та кладемо у зворотньому порядку. Зажали сідницю, розвели коліна та вниз. Робимо таких 20 повторень. Прес тримаємо у напрузі, щоб стабілізувати поперек. 5, 6, 7, 8. Відчуваємо лише сідниці, а не поперек. 9, 10, ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося на горі та розводимо коліна в сторони. 20 повторів. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Сподіваюсь, що тобі сподобалось це тренування так само, як і мені. Залишай коментар, що в тебе вийшло, як в тебе вийшло та чого хотілося б ще додати. Я обов'язково запишу для тебе нове відео. А на мені був костюм Fusion Pulse. Це найзручніший одяг для спорту та фітнесу. Залишаю ссылку в описі під цим відео. Чекаю тебе на наступних тренуваннях.